Вітаю вас, чарівного дня, народжені в любові. Я в аеропорту в Кракові, очікую на літак і хочу вам дати сьогодні прекрасну медитацію. Я називаю її «Душ для душі». Чому саме зараз потрібна ця практика «Душ для душі»? Тому що ми в тонкому стані, ми після містерії стали трошки іншими. Відчуйте це. Відчуйте, нам треба, щоб ми підтримували в собі якості чистоти, якості свіжості. І тоді наша ця нейропрограма, вона стане на своє місце, втримається там і дасть ті результати, за якими ми йшли на містерію. Отже, душ для душі. Уявіть собі, що ви стоїте на землі, і земля своїми ручками, долоньками тримає ваші ніжки. Хто би ви не були, навіть якщо ви могутній, сильний лицар, король, земля все одно велична і тримає в руках, в долоньках ваші ніжки. Ну, ноги, <laughs> стопи, скажіть, а дівчатка, скажіть, ніжки. Добре. І тоді тіло просто само випростовується до неба, воно витягується, і очі піднімаються долу, і хочеться тягнутися вище і вище. Тіло випростовується і простягає руки, можливо, а можливо, маківку. І тоді уявіть, що з неба ллється потік любові. Це батьківська любов, це любов батька, безумовна, чиста, така, немов душ. І уявіть собі, немов би воду, але таку більш рідку, більш таку чисту, ароматну і свіжу, ніж вода. І це ллється на вас з такою густиною, такою температурою, як саме вам потрібно. Іноді тепла і такий сильний потік, іноді не сильний потік і холодний. Тобто рівно такий, як вам треба. Треба саме зараз. І цей потік, цей душ для душі очищає вас, очищає все всередині, таке ніжне і таке тонке, що хочеться і сміятись, і плакати одночасно. І тоді, відчуваючи це, ви скажіть собі: я всередині чистий або чиста, я чиста душа, я чиста душа. От і все. Ви знаєте, ми зараз розмовляли з чудовим майстром академії з Германії. Вона каже, Слухай, Ездро, ми виграємо війну тільки тоді, коли ми очистимо наші душі. Це війна не про Україну, Росію, це війна про темряву і світло всередині нас. Отже, всі наші практики, всі наші містерії, доколисування і шлях з батьком, вони про очищення внутрішнього світу, про те, щоб ми з вами були зсередини довіряючими і згідними робити світ краще, починаючи з себе. Я бажаю вам сьогодні і назавжди взяти для себе хоча б раз на тиждень, а краще раз на день цю практику «Душ для моєї душі». Дякую вам за увагу. Приємного дня!